Вивчити Python звучить як серйозний виклик, правда? Стільки курсів, відео, книжок. Як серед цього всього знайти щось, що справді працює? От сьогодні ми й поговоримо про один дуже цікавий підхід, який допомагає обійти всі типові граблі на цьому шляху. І вся увага сьогодні буде прикута до онлайн-ресурсу QaWeb.dev. Це, по суті, інтерактивний підручник, який був створений, щоб, знаєте, трішки змінити самі правила гри у вивченні програмування.
Бо ж погодьтеся, знайти хороший інструмент для навчання – це вже півсправи. А з такою кількістю варіантів навколо, ну, дуже легко просто розгубитися. Давайте розберемося, як не витратити час даремно і зробити навчання справді ефективним.
Ну що ж, почнемо з найважливішого. Які саме труднощі найчастіше стоять на шляху новачків? І головне, як сучасні інструменти допомагають ці перешкоди подолати.
Думаю, багатьом це знайомо, правда? Просто дивишся відео одне за одним, потім намагаєшся щось встановити, а воно не працює. Практики мало, ніхто не може одразу сказати, що не так у коді, це все неймовірно гальмує. І от саме ці болісні моменти і намагається вирішити платформа, про яку ми говоримо.
І ось, власне, філософія, яка стоїть за цим проектом. Автори кажуть: ми набралися сміливості та виклали свою версію, вважаючи, що нам є що розповісти та показати тим, хто вчить Python. Це не просто ще один курс, а така собі спроба зробити щось дійсно краще, з розумінням того, що насправді потрібно людям.
А тепер до найцікавішого. Що ж такого особливого в цьому підручнику? Якщо коротко, вся справа в інтерактивності.
Дивіться, як це працює на практиці. Замість того, щоб просто пасивно читати теорію, тут все інакше. Читаєте коротеньку лекцію і одразу ж прямо на цій же сторінці можете запустити приклад коду. Мало того, можна його змінити, поекспериментувати, подивитися, що з цього вийде, а потім розв'язати вправу і миттєво отримати перевірку. Навчання перетворюється на таку собі живу гру.
Тобто ключова ідея тут – це можливість взаємодіяти з кодом в реальному часі. Не треба нічого встановлювати на свій комп'ютер, ніяких складних налаштувань. Увесь процес від теорії до написання і тестування коду відбувається прямо у браузері. Це дуже зручно.
І що найголовніше – це доступність. По-перше, все абсолютно безкоштовно і не вимагає жодної реєстрації. По-друге, свою першу програму можна написати буквально за 3 хвилини. І все це працює на будь-якому пристрої, чи то комп'ютер, чи планшет, чи навіть смартфон. А якщо виникнуть питання, є спільнота, де можна отримати допомогу.
Добре, з підходом розібралися. А що ж по наповненню? Які теми охоплює цей підручник? Чи достатньо цього для повноцінного старту?
Все починається, звісно, з азів. Є розділ «Швидкий старт», де можна розібратися зі змінними типами даних, основними операціями. Тобто з усім тим, що потрібно, аби написати свою першу програму буквально за лічені хвилини.
Далі більше. Іде занурення у структури даних. Це списки, множини, словники. По суті, це такі контейнери для інформації, без яких сьогодні неможливо уявити роботу жодного Python-розробника.
Але курс не зупиняється на базових речах. Він веде далі, до більш просунутих тем. Наприклад, можна навчитися створювати графіку, навіть фрактали. І, звичайно, вивчити основи об'єктно-орієнтованого програмування або ООП, що є, по суті, золотим стандартом у сучасній розробці.
Але що важливо розуміти, QaWeb.dev – це не просто підручник, це скоріше ціла екосистема, ціла платформа з різними інструментами для програміста.
Тобто, окрім самого навчального матеріалу, тут є онлайн-компілятор для тестування коду, величезна база задач для тренування і навіть розділ питання-відповідь, де можна порадитися з іншими. Все це створює таке повноцінне середовище для росту і розвитку.
Гаразд, навчилися. А що далі? Як усі ці знання перетворити на реальну роботу? Давайте поговоримо про це. Бо ж кінцева мета вивчення програмування – це не просто знати, а вміти застосовувати. І ця платформа, схоже, чудово це розуміє, пропонуючи такий собі місток від навчання безпосередньо до кар'єри. І ось конкретний приклад. Прямо на сайті постійно оновлюється список з 10 актуальних вакансій. Уявіть собі, ви ще вчитеся, але вже можете придивлятися до реальних пропозицій роботи, не виходячи за межі однієї платформи.
Тож, що ми маємо в результаті? Це не просто черговий курс, це комплексна платформа, яка буквально веде за руку від першого Hello World до реальних кар'єрних перспектив. Питання лише в тому, чи готові ви зробити цей перший крок.
А все, що для цього потрібно, це просто зайти на сайт qaweb.dev. Там вже є всі інструменти, щоб успішно розпочати свій шлях у програмування.